Шановне панство, доброго дня!
Ми, бійці Головного управління розвідки, отримали комплекс РЕБ від благодійного фонду Marcus Foundation. Дякуємо!
Від імені полку «NEMESIS» дякуємо фонду Marcus Foundation та його спільноті за надане обладнання. Працюємо, воюємо і переможемо.
Донативши на наші попередні збори, ви допомагали не тільки моєму підрозділу, а й багатьом іншим, які безпосередньо задіяні у знищенні окупанта. І ми вам за це безкінечно вдячні. Сьогодні ми відкриваємо новий збір і, мабуть, найважливіший.
Ми бійці Головного управління розвідки. Нам необхідна ваша допомога та підтримка. Без вас, на жаль, ми не впораємось. Тільки спільними зусиллями ми зможемо перемогти. Слава Україні! Героям слава!
Щоб вчасно все закупити, нам необхідно крові з носа встигнути зібрати до кінця цього тижня 25 мільйонів гривень. На жаль, під час цього збору нам нічого вам запропонувати у якості розіграшів, призів за донати. Наш товариш віддав свій мотоцикл, я віддав свій особистий автомобіль, і наразі нам більше нічого віддавати за донати.
Ничего себе.
Під час минулих зборів ви багато писали про те, що не потрібно ніяких розіграшів, ніяких призів, що необхідні суми будуть збиратися і без цього. От якраз і перевіримо, наскільки ви мали рацію. Особисто я переконаний, що без призу у вигляді дорогого автомобіля нам не вдасться зібрати і третини цієї суми. Але буду безкінечно щасливий помилитися. Оскільки цього разу ми не проводимо ніяких розіграшів, ми не прив'язані до Монобанку і його інструментарію, ми можемо приймати донати на наш збір у будь-якій валюті і на будь-які реквізити. Зараз праворуч від мене з'явилися QR-коди з посиланнями на декілька рахунків в українських банках. А ліворуч від мене зараз з'явився QR-код на сторінку Marcus Foundation, де вказані усі можливі реквізити, де ви можете задонатити на наш збір у будь-якій валюті, із-за кордону, PayPal, криптогаманці, інші банки, загалом усе, що ви могли задонатити на наш збір просто, швидко і комфортно. З моменту публікації цього відео і до кінця збору я буду відписувати у своїх соцмережах за кожен зібраний мільйон. Все, збір розпочато. Усі реквізити в описі під відео. Слава Україні!